Буквы разные писать.
Школа – другий дім. Діти на уроках проводять майже половину свого дитинства. А для багатьох так взагалі вчителі – другі батьки. Проте у відносинах між педагогами та дітьми інколи не все так гладко. З такою зачіскою ходити не можна. З такими словами директор однієї з сільських шкіл виставив за двері учня.
Он меня схватил за шею, ну, больно очень было, и повел в учительскую, в кабинет, э, где завуч, э, пальцами вот так зажал и повел.
В підтвердження своєї розповіді хлопець показує синці на шиї, каже, це від рук директора.
Да, я был неправ, так слу- сло- ну, сложилась ситуация. Э, типа меня вывел в седьмой класс. Я на агрессии, и тут шел ученик пятого класса, Никулин Ярослав, то есть мой сын, и попался ему под горячую руку, он его схватил за шею, начал трепать. Я извиняюсь, прошу прощения, так типа больше не повторится. Я виноват, там такое прочее. Он спрашивает, а что ему делать, ну, на дальнейшее, идти в школу? Он говорит, да, типа, пускай приходит учится.
Директор школи у своє виправдання каже, мовляв, з такою стрижкою хлопчики по школі ходити не повинні. Однак його аргументи досить розпливчаті. Чому не повинні, незрозуміло. Чи ця стрижка якось впливає на поведінку хлопця, чоловік також не пояснює.
И я не сторонник вот этих, понимаете, молодежных каких-то экстремальных форм, а, субкультуры, потому что не совсем это совпадает с морально-этичными нормами украинского народа и молодежи. Он один у нас такой. Предложил классному руководителю обсудить это на, на родительском собрании. Если родители решат, что в принципе так должно быть, то почему бы и нет?
Інцидент дійшов до міністра освіти України. Лілія Гриневич пообіцяла питання вирішити, зокрема розібратися з мотивами директора школи. На жаль, це далеко не перший випадок такого собі непорозуміння між вчителями та учнями, який набрав розголосу. У столиці вчителька початкових класів п'ятнадцятої школи звільнилася після того, як батьки одного з учнів оприлюднили скандальний аудіозапис.
Ви куди прийшли? Як в зоопарку якомусь. Безсовісні і безсоромні. Це ж витримати неможливо такої поведінки дурнуватої.
Встань! Будь ласка, з розбігу головою об дошку, раз хотів постукать. Головою стукай об дошку.
Батько першокласника розповідає, викладач регулярно лаяла і принижувала дітей, зокрема його сина. Аби зібрати докази, чоловік вмонтував диктофон у пенал свого сина. Все записане за два місяці, змонтував кілька хвилин аудіозаписи, виклав в інтернет. Проте в класі не знайшлося жодних батьків, які б підтримали чоловіка. Кажуть, інцидент роздутий. Класного керівника звинувачують без жодних на те підстав.
Очень хороший человек, двадцать шесть лет стажа педагогической деятельности. Это э, был сделан монтаж э, провокационного характера, э, шантажируя этим монтажом директора, они требовали уволить учителя.
Якщо в навчальному закладі і виникають конфлікти між учнями та викладачами, саме викладачі мають зберігати спокій та показувати високу професійну витримку. До такої думки схиляються деякі конфліктологи.
В жодному разі викладач не має права застосовувати методи виховного характеру, які принижують честь і гідність дитини. Це забороняється чинним законодавством.
Втім, не завжди жертвами конфлікту стають учні. Нерідко страждають самі педагоги. Психологи кажуть, якщо вчитель зривається на учнях, то це говорить про його емоційне перенавантаження. Якщо ж на вчителя зривається учень, то таким чином дитина намагається у класі самоствердитись. Хоча нерідко це самоствердження – справжні прояви жорстокості і зухвалості. Якщо дитина поводить себе, м'яко кажучи, нетактовно відносно до дорослого, то це може означати, що в родині дитини є певні негаразди, які важливо вчасно вирішувати. І якщо ситуація виходить за всі дозволені межі, вчителям потрібно до неї долучати фахівців.
Якщо учень вдається до приниз, веде себе нетактовно з вихователем, в такому випадку вихователь повинен повідомити про це батьків та соціальну службу, яка повинна приїхати, скласти, створити комісію та вирішувати питання, в якій сім'ї виховується дитина, яке відношення до цієї дитини, чи виконують батьки свої обов'язки по вихованню дитини.
Однак чимало проблем криється в доказовій базі. Дуже важко встановити того, хто перший створив конфлікт.
Дело в том, что мы имеем с одной стороны показания ребенка, с другой стороны рассказ учителя, взгляд будет, как правило, разный. Ну а рассказ и показания других детей очень часто будут зависеть от того, какую позицию займет администрация школы и другие учителя. Либо дети будут дружно выгораживать учителя, правильно или нет, где-то опасаясь за свою контрольную, за свою семестровую оценку, либо в другой ситуации, если учитель уже их достал, они будут дружно, как дети говорят, топить учителя и говорить, что он давно уже их тоже достал.
Час летить, все навколо змінюється, змінюється і ставлення дітей до вчителів, нерідко не в найкращий бік. Педагоги звинувачують школярів у жорстокості і нарікають на те, що немає дієвих методів покарання. Учні ж і їхні батьки, в свою чергу, скаржаться на перевищення повноважень з боку вчителів. Багаторічний конфлікт зайшов у глухий кут, тому вирішувати це повинна в першу чергу держава на чолі з Міністерством освіти. Конфлікт буде нескінченним, допоки високопосадовці не пригадають, що двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Україна ратифікувала Конвенцію про права дитини, де чорним по білому написано: дитина має право на гідне ставлення до себе.
Держава повинна вжити всі необхідні заходи, щоб шкільна дисципліна була забезпечена методами, які ґрунтуються на повазі до людської гідності дитини. Стаття двадцять восьма Конвенції про права дитини.